Друзі-мандрівники, приготуйтеся, бо Рівне частина 2 – це більше, ніж просто ще один розділ. Сьогодні ви побачите мистецтво в русі, відкриєте нові місця з історією і культурою і залишайтеся до кінця, щоб почути думки, які торкнуться серця. Рівне, Україна! Я йду! Друзі-мандрівники, ласкаво просимо до ще одного чудового собору тут, у Рівному. Він називається Свято-Воскресенський кафедральний собор. Спочатку його побудували у 1781 році з дерева, але, на жаль, він згорів. У серпні 1890 року імператор Олександр III та архієпископ Модест поклали перший камінь цього нового собору. На церемонії також були присутні імператриця Марія Феодорівна та численні визначні особи. Я вражений майстерністю, яку можна побачити в кожному позолоченому іконостасі. Це справді те, чим можна захоплюватися. Друзі, щоб і надалі показувати вам кращі відео, поставте лайки та підпишіться, увімкніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і поділіться цим відео з друзями, щоб і вони теж його побачили. Як бачите, собор складається з двох частин: верхньої, яку ми щойно оглянули, і меншої нижньої, яку ми зараз будемо досліджувати. Мені не дозволили знімати тут знизу, але це майже те саме, що й на горі, тільки менше, тож ви не втрачаєте багато. Друзі-дослідники, ми знаходимося в Рівненському музично-драматичному театрі. Це головний театр Рівненської області, головна сцена якого може вмістити до 639 глядачів. Цей театр був закритий під час Другої світової війни, але повернувся до життя в 1944 році. Цікавий факт. Цей театр з гордістю представив першу в Україні постановку п'єси Вільяма Шекспіра «Король Лір». Сьогодні театр демонструє багате поєднання української та світової класики.
Подивіться, що я тут знайшов. Це Улас Самчук. Він був видатним письменником і журналістом, але його історія, судячи з того, що я читав, досить суперечлива. Він нібито співпрацював з нацистами під час Другої світової війни, але після переїзду до Канади в 1948 році його робота прийняла дивовижний поворот. Він почав зображати євреїв у позитивному світлі. Деякі кажуть, що це був його спосіб загладити провину. Що ви взагалі знаєте про Самчука і яка ваша думка про нього? Дайте мені знати в коментарях. Ця будівля колись була костелом святого Антонія, але з радянських часів перетворилася на будинок органної музики. Цей костел має переконливе минуле. Побудований у 16 столітті, він витримав численні випробування від татарських набігів до пожеж і навіть лихоліття обох світових воєн. Однак у 1927 році його перебудували, і сьогодні він відомий своєю чудовою акустикою, часто слугуючи місцем проведення концертів камерної музики. Ось як це виглядає під час виступу. Гаразд, друзі, я стою біля супермаркету в Рівному, Україна, і я збираюся купити деякі речі, які я зазвичай люблю купувати на сніданок, тож давайте подивимося. Мені дуже подобається ця марка йогурту. Він схожий на солодкий йогуртовий напій. Зазвичай їх потрібно зважувати, але ці виглядають так, ніби їх вже зважили і ціна вже вказана, тож я просто візьму їх. А це горіхи кешю, які я люблю купувати. Добре, друзі-мандрівники, ось це сніданок, який я взяв. Це український йогуртовий напій, який я бачу досить часто. Я взяв трохи кешю та чорниці.
Я не знаю, що це таке. Воно схоже на пшеницю, але, здається, містить щось, що можна жувати, і воно трохи солодке. На смак трохи як ізюм. Воно дуже смачне. Дозвольте познайомити вас з цим відкритим ринком. Тут не знайдете візків для покупок, але я запевняю вас, тут ви зможете наповнити свою сумку корисними товарами за конкурентними цінами і одночасно підтримати невеликих місцевих продавців. Друзі, я знайшов цю піцерію під назвою Челентано. Давайте перевіримо її, щоб і надалі показувати вам кращі відео. Поставте лайки та підпишіться, увімкніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і поділіться цим відео з друзями, щоб і вони теж його побачили.
Hello.
Вегетаріанська піца коштувала 202 гривні. Також замовив свіжовичавлений апельсиновий сік, який коштував 98 гривень. Все було свіжим і смачним, тому я без вагань рекомендую це. Щойно я замовив Bolt, це як Uber.
Hello.
Отже, в додатку сказано, що це займе 7 хвилин і 3,2 кілометра. Подивимося пізніше, скільки з нас візьмуть. Було 90 гривень. Це 2 долари 18 центів. Я думаю, що це досить доступно. Це храм Харе Крішна в Рівному. Вони мають філії в кількох містах України та по всьому світу. Його краса полягає в тому, що він збудований у традиційному індійському стилі. Я люблю відвідувати його, тому що поки віддані співають і танцюють, я граю на барабані мриданга. Крім того, вегетаріанська їжа, яку вони пропонують, просто неймовірна, і ви можете залишити пожертву, щоб зробити свій внесок. Окей, друзі-мандрівники. Мене запросили відвідати урок танго тут, у Рівному. Подивимося, як це буде.
Okay, everyone, I want to introduce you to the tango professors. Can you please tell us what your name is? What is her name? Tell us a little bit about yourselves.
Hello, my name is Stanislav and it's my lovely wife Inga and dance partner.
Hello!
Hello.
We have been dancing about for 6 years.
Okay, so where did you learn dance?
В моєму житті були декілька класних учителів танго. Це Себастьян Арсе, Маріана Монтес із Аргентини і Філіппо Віньонезі з Риму. І моя жінка також стала свого роду учителем для мене, тому що вона відкрила нові сторінки в нашому житті і в нашому танго.
Okay, excellent. Also tell us a little bit, how did you start learning tango? How long have you been learning for?
Мгм. Танго – це цей танець, який можна вчитися все життя, і досконаленню немає меж. Це мистецтво, яке розкриваєш в кожному танці, яке народжується саме тут, зараз і в момент, коли його танцюєш. Вчилася моїм вчителем танго був саме Станіслав, і станцювавши перший танець, перше танго на уроці, ми зрозуміли, що хочемо його танцювати упродовж всього нашого життя разом.
Thank you so much for your time, and I think you are wonderful teachers, and I wish you lots of luck and success. So say goodbye to everyone.
Goodbye.
<laughs> Okay, so we are here outside the dance school, and this gentleman just had his dance lesson. Do you want to introduce yourself? What is your name?
Hello, my name is Oleg.
Oleg?
Oleg, yeah.
Okay.
I am tango dancer.
Okay, wonderful. So what were you saying, Oleg? You want to live in Argentina?
Yes, it's my dream to live in Argentina.
Wonderful. So it was a pleasure to see you dance, and it was a pleasure to meet you. I hope to see you again someday.
And me too.
<laughs> Okay, everyone, so I am here with Victoria. Victoria is one of the students of the tango dance class. So, Victoria, tell us a little bit about how you got interested in learning tango.
The first time when I saw tango was in movie Scent of Woman with Al Pacino. I was inspired by their dance and music, Por una Cabeza. It's really made me feel very strong emotions inside and big inspiration.
All right. And how long have you been learning tango for?
Firstly, I have been practicing in Kharkiv maybe for 1 month. Then when I moved to Rivne, I have been practicing here with good teachers Stas and Inga, maybe almost for 1 year.
They did seem like really good teachers, but tell us, what do you think makes them good teachers?
They don't have any boundaries in their head for what is too early to learn. They just give you everything that you can digest.
Awesome, awesome. So if anybody's in Rivne and you want to learn tango, we're going to leave the details, the contact details of Stas and Inga in the description. So have fun dancing.
Bye.
Добре, друзі-мандрівники. Зараз я покажу вам магазин секонд-хенду Рівному, Україна. Давайте подивимось. Отже, ось тут ми бачимо ціни. Якщо ви приходите у вівторок, ціна за кілограм становить 378 гривень. Далі ціни знижуються. У середу та четвер вони дешевші, а найдешевший день тижня – понеділок, коли ціна всього 33 гривні за кілограм. А ось тут ви можете побачити ціни на товари розкішного сегменту, зокрема розкішний одяг, тому вони дорожчі. Давайте підемо всередину магазину та подивимось. Прогулюючись вулицями Рівного, я бачу проблиски повсякденного життя. Люди роблять покупки, працюють, займаються своїми справами. Але у мене виникло запитання, яке продовжувало турбувати мене. Я запитав хлопця, якого зустрів у хостелі.
Чи не хвилюється він через можливість бути викликаним на війну? Він сказав, що його вже викликали, але він не відповідав вимогам. Я спитав його, чи він був би наляканий, якби його викликали знову, і він відповів, що звісно був би, і що маєш бути божевільним, щоб не боятися, але він додав, що він все одно виконає свій обов'язок, якби його знову викликали. Не знаю, чи це у всіх українців, але він здається справді сміливим. Друзі, ось поруч із статуєю Шевченка ви можете знайти меморіал, присвячений загиблим солдатам, які віддали своє життя за майбутнє України. Цей меморіал є нагадуванням про їхнє жертвоприношення та сміливість, яку вони показали перед обличчям труднощів. Тепер давайте послухаємо Вікторію, поки вона поділиться кількома словами про дух українського народу.
Now you can see how many people are dying, and every time I see how dead are taken and buried, I feel very sorry. My heart breaks and tears pour out by themselves. But for those crimes they have committed to our people, they will answer before God. The only thing we just want is to live in our country and develop, to preserve our culture, language and identity. Despite the fact that throughout the history they constantly wanted to destroy us, Ukraine didn't disappear and will never disappear, no matter how much our enemies want it. And the spiritual energy of our people, the spirit of freedom that we have, is immortal, no matter how much someone wants to enslave us. And in spite of everything, Ukraine will recover like it always has and will flourish again.
Друзі-мандрівники, дякую, що приєдналися до мене в цій унікальній подорожі в Рівному. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться та поділіться моїми відео, щоб я міг продовжувати приносити вам ще кращий контент. До наступного разу давайте продовжувати мандрувати.